Незвичайна дівчинка індіго, яка любила малювати. Вона мріяла стати художником. Для Ольги Курчакової малюнки Саші Путрі – можливість спілкуватися з сучасними полтавськими дітьми.
Війна – це було найстрашніше, про що вона могла думати. Вона малювала про те, що треба зберегти тваринок на землі. Для котят и для собачек мы построим целый дом, и сосисок, и колбасок будет много-много в нем, и постельки, и игрушки, и мячи. Поиграем, ляжем спатки, всем тепло, как на печи. Ось вона ідея, мрія маленької дівчинки, яка могла б зробити щасливою всю планету.
«Прости за все» – це художньо-документальна повість про коротке життя і творчість талановитої дівчинки. В її основі спогади рідних та друзів Саші. Вперше книга вийшла в світ 14 років тому. Нині ж авторка пропонує читачам доповнений варіант і каже, що довго не наважувалася писати, але один сон змінив її плани.
Вона просто бігла мені назустріч десь на галявині в лісі, і я, розкинувши руки, підхопила її і кружляла з нею. Я зрозуміла, що це знак, що вона мене все-таки теж якось обрала.
У книзі зібрані цитати зі щоденників батьків дівчинки, але найціннішим для них є переписка улюбленого актора Саші Мітхуна Чакраборті, відомого за фільмом «Танцюрист диско». Дівчинку навіть поховали з його фото, а потім батьки наважилися написати листа в Індію.
Митхун очень, очень глубоко, очень с любовью ответил. Сказал, что он так же ее любит, как она его, что он очень дорожит этой любовью, что он никогда не забудет ее. И он обязательно, когда только получится, он обязательно посетит Украину и посетит Полтаву, чтобы увидеть Сашу.
На презентацію книги завітали знайомі художниці та родини Путрі, тож і почуття, якими діляться, тримаючи нове видання, неоднозначні.
Коли я прочитала цю книгу, розумієте, ще на стадії підготовки, ну, знаєте, я настільки перейнялась цією долею, настільки це було, знаєте, щемно, настільки це було якось тривожно і боляче за те, що дійсно така талановита дитина не відбулася як художник.
Книгу надрукували в полтавському видавництві «Дивосвіт» тиражем 500 примірників. Її безкоштовно передадуть бібліотекам Полтавської області.